Підприємці з Харкова втратили бізнес через те, що їм не виплатили кошти за їхній товар.
Там була більша поставка, аніж на чотириста тисяч. Мені тридцять один рік, я живу в місті Харкова. В мене є чоловік, дитина. Тут ми мешкаємо. Дуже давно ми займаємося тим, що продаємо електроінструменти, шурупокрути, болгарки, ну тобто таке, що чоловікам потрібно, щоб зробити ремонт.
Анастасія розповідає, мали такий родинний бізнес. Працювали з різними компаніями і за декілька років до війни активно постачали інструменти у магазин.
Спочатку все було добре, вони сплачували.
Співпрацювали з цим магазином офіційно.
У нас були всі документи, і, звісно, що за цього була ціна вище, аніж була у тих, з ким можна було працювати за готівку. Тому вони брали в нас невелику кількість, але по документам, а з іншими вони працювали за готівку.
Остання співпраця була майже два роки тому. Загальна сума близько чотириста тисяч гривень. За договором кошти за товар мали повернути впродовж п'яти днів.
Майже два роки вони нам просто говорять, що в них немає грошей. Але це неправда. Ми знаємо, що вони є.
Через цю ситуацію, каже Анастасія, їхній бізнес більше не працює. Адже і їм потрібно було повернути кошти там, де вони купували цей товар.
Ми почали збирати, збирати ці кошти. Ми то їх повернули зі своїх карманів, ми повернули ці кошти. Ми ж також брали товар під термін. Після цього з нами ніхто не хоче працювати. Тобто все, що ми там заробляли дуже багато років, це все ми, на це ми живемо.
Ми написали до цієї компанії. Менеджерка пообіцяла повернутися з інформацією, однак на момент виходу в ефір матеріалу відповіді ми не отримали. Втім, Анастасія одразу ж після цього отримала повідомлення.
Борг тринадцять тисяч закриємо наступного тижня. Інший борг можемо сплачувати по десять тисяч на тиждень. Але лише у разі, якщо ти припиниш нагнітати обстановку.
Це мережа магазинів, і вони мають три організації, через які працюють і підписують договори. Анастасія потім знайшла інформацію у відкритому доступі, яка її шокувала.
В них вже було там майже двісті чи триста суд-, судових засідань.
Юрист Богдан Кушнір каже, головний офіс компанії розташований в Херсоні. Тож, якби вони не змогли вивезти товар і багато втратили, це були б форс-мажорні обставини.
Магазин має фактично стабільний якийсь оберт товарів. Вони отримують товари по договору для реалізації, вони їх реалізують і по договору зобов'язані перерахувати кошти за реалізований товар. Якщо людина порушує умови договору або відразу вже планувала використати ці кошти на власний розсуд, не повертаючи їх по договору за наданий на реалізацію товар, то це може кваліфікуватися як шахрайство.
Тож радить вже позиватися до суду, адже є термін позовної давності.
У них є фактично там три роки е, як строк позовної давності.
Протягом трьох років вони мають право да, там, нарахувати пеню, нарахувати збитки. Також, якщо ця упущена вигода призвела до втрати якихось інших матеріальних цінностей, то, звичайно, вони мають право і її включити у вимоги. Окремо або паралельно мають вони можливість написати заяву до поліції.
Зараз до Анастасії та її чоловіка почали виходити на зв'язок. Мовляв, вдалося виділити суму на те, щоб погасити борг. Платитимуть як можуть, але з особливими умовами. При цьому просять не поливати їх брудом. Дійде до керівництва і цього не сплатять. Тож як просуватиметься справа, ми будемо слідкувати.